Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, чи буде найближчим часом, наприклад, в липні дві тисячі двадцять третього року, державний переворот в Росії, чи буде зміна влади в Росії в липні дві тисячі двадцять третього року. Скажіть. Так, кажуть, що шанси є і шляхи на це відкриті, але є перешкоди. Тобто шанси на це малі. Стабільна влада, ніхто нічого там міняти не збирається і всі, все влаштовує поки. На майбутнє буде зміна влади, але це також не скоро. Буде деякий час, це буде в підвішеному состоянні, що там взагалі ніякої влади не буде, що вже буде і не, Путін вже не буде при владі, але іншого нікого ще не виберуть і будуть гризня між собою, там будуть, ну, декілька варіантів, хто буде при цій владі. Не один, не два, три і більше варіантів буде. Будуть конфлікти внутрі країни і будуть, ну, робити якісь подстави, гризтися між собою, клани між собою будуть воювати, хто займе цей трон. Так, а в липні ні, ще не буде цього держперевороту, не буде, великі перешкоди. Так, що їм заважає зробити переворот? Вони, по-перше, бояться цього Путіна, бо він там щось магічне їм робить страшне. По-друге, вони хочуть, ну, щоб скінчилась війна, да? Що коли скінчиться в процесі ще, вони як заложники цієї війни, цих событий, і бояться смерті, бояться просто, що їх там повбивають. Це, мабуть, бояться за своє життя. Тобто бояться Путіна настільки, що він може їх вбити. Тому не чіпають ці питання, але там безліч зради, предательства, і вони гриз-, будуть гризтися, буде страшна гризня між собою. Так. Дураки при власті. Е, оцей, вони чекають, коли естественним образом Путін довалить оце все до нуля, до повного, повне розорення, і сам піде, сам втече, відкритий шлях на те, щоб він втік. Тоді вони вже почнуть ділити владу, а самі не, ні, не будуть нічого вони там робити.
Такий вийшов розклад у нас. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.